двадцать восемь, часть первая статьи двести пятьдесят пять со значком два, часть вторая двести пятьдесят пять со значком один.
Кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною.
Та обговорили питання щодо недостатнього збору грошових коштів з однієї з камер, утриманих ув'язнених. При цьому в ході участі у злочинному зібранні сходці було прийнято рішення щодо отримання з кожної
Вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною першою двісті п'ятдесят п'ять з позначкою два Кримінального кодексу України, тобто у участі у проведенні злочинного зібрання, сходки.
За поширення злочинного впливу в Миколаївському СІЗО та участь у злочинному зібранні дев'ятьом так званим смотрящим повідомлено підозру. Півроку оперативники, слідчі разом з колегами з інших служб у тісній взаємодії працювали над тим, щоб належним чином зібрати докази причетності фігурантів до злочинної діяльності. Всі вони мають за плечима кримінальний досвід за скоєння тяжких злочинів, вбивства, розбої, вимагання. Перебуваючи у Миколаївському СІЗО та маючи авторитет серед криміналітету та утриманців установи, отримали свої статуси під час злочинних зібрань. Упродовж серпня-жовтня дві тисячі двадцять другого року було проведено кілька таких зібрань, на яких за згодою вора в законі найвидатніших призначали смотрящими в СІЗО, лишали таких звань, визначилися із зонами їхньої відповідальності. На так званих сходках також карали порушників традицій, вирішували конфліктні ситуації між арештантами, визначалися з розподілом доходів, одержаних злочинним шляхом, наповненням так званого общаку. десятого листопада дев'ятьом смотрящим, деякі з них вже лишилися своїх статусів та знаходяться в різних виправних установах, поліцейські повідомили про підозру. За скоєне фігурантам може загрожувати до п'ятнадцяти років ув'язнення.